Мандруємо Україною, четверта сторінка. Привіт! Вітаю, шановні друзі! Ми разом із моїм другом Вовченням дуже любимо подорожувати нашою чудовою Україною. У ній є глибокі моря і високі гори, широкі річки і блакитні озера, густі ліси і безкраї степи, а ще наша країна має дуже давну і цікаву історію. У кожної України є свої головні символи – це герб і прапор і гімн. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Щоб побачити, наскільки наша прекрасна і цікава наша батьківщина, давайте разом вирушимо в подорож. Ми побуваємо в багатьох куточках України, познайомимося з історією, культурою нашої країни і дізнаємося багато нового і цікавого. Ми дуже сподіваємося, що, пройшовши сторінки книги, ви, друзі, разом зі своєю родиною вирушите в справжню подорож Україною. Фотографуйте все, що вам подобається, записуйте чи замальовуйте свої спостереження, а потім надсилайте світлини, малюнки і оповідання про свою подорож на електронну пошту казкам1наурок.prom.ua. А ще ми будемо раді, почитаємо відгуки про нашу книгу, чи сподобалася вона вам, чи стала в пригоді. Усі ваші розповіді, світлини та відгуки розмістимо на столиці різні видавництва за адресою.